Мої вітання! Якщо не маєте часу готувати смачну вечерю чи обід, цей рецепт саме для вас. Мінімум інгредієнтів і часу на кухні, а все решту сковорідка зробить за вас. Перелік інгредієнтів в кінці відео і в описі під ним. Сковорідка вже на вогні, додала олію, а поки вона гріється, подрібнюю на кубики одну середню цибулинку. А тим часом олія нагріта, тож завантажила цибульку і не забуваю її періодично перемішувати. Одна середня морквина, натираю її на грубій терці, бажаєте більш вишукано, подрібніть її на кубики. Цибульку періодично перемішувала, вона вже з золотцем, вогонь середній, тож розбавляю її морквою. Перемішую, дві-три хвилини смажу і заправляю. Дві добротні, хазяйські дрібки солі, чорний перець або, як у мене, суміш перців. На раз-два все об'єднала і шматочок масла для вершкового смаку. Ну і на цьому поки що крапка, хай собі там смажиться, а в нас тим часом м'ясний фарш. Фарш домашній, п'ятсот грамів, готую сама у складі свинина, яловичина і сало для соковитості та смаку. Розфасовую по п'ятсот грамів та заморожую. Заздалегідь дістала з морозилки і розморозила в холодильнику. Тож заправляємо фарш. Невеличку цибулинку е, натираю на найдрібнішій терці та додаю до фаршу. Дозування солі на п'ятсот грамів одна чайна ложка. Сухий часник пів чайної ложки. І, звісно, чорний перець в мене, як я казала, суміш перців за смаком. Коріандр за бажанням пів чайної ложки і холодна, навіть можна сказати, крижана вода. Якщо у вас фарш з магазину, він вже містить воду, тому тут вже орієнтуйтеся самостійно. Особисто мені знадобилося сто мілілітрів, щоб була ось така консистенція. При бажанні зробіть одну котлетку, обсмажте її і скуштуйте, чи влаштовує вас все на смак. А тим часом засмажка вже готова, тож швиденько доготуємо заливку, а фарш хай відпочине. В мене, як ви бачите, натуральна домашня паста, це може бути соус чи кетчуп за вашим смаком і магазинна сметана, плюс-мінус по три столові ложки. Це вже як ви забажаєте. Кислоту збалансовую цукром, перемішую і даю закипіти. Згадую про зелень, вона в мене суха, тож додаю саме зараз, щоб вона встигла розкрити смак. Дві добрячі дрібки. Приправа дванадцять овочів і окріп, плюс-мінус чотириста мілілітрів, можливо менше чи більше. Перемішую. Після закипання куштую обов'язково на смак, додаю ще перця, вимикаю вогонь і соус готовий. І найцікавіше. Тортилья чотири штуки в пакуванні – це двісті сорок грамів, або ж звичайний тонкий лаваш. Різниця між ними не суттєва, хіба що в товщині і в складі, тому використовуйте те, що ви маєте. Змащую кожен листок сметаною і відкладаю вбік. Як ви бачите, не по-багатому, а лише щоб зволожити тортилью чи лаваш. Якийсь тут <laughs> ритуал я не роблю, а лише розділяю фарш на чотири частини.
І найпростіше, начинку рівномірно розподіляю по всій тортильї. Ось так злегка притискаю, притримую корж і готово. А далі загортаю в рулет. Злегка притискаю, розподіляю фарш і загортаю. І, як ви бачите, жодних складнощів, головне їх щільненько загорнути. Все, починаючи з першого рулету, нарізаю на шматочки. Начинки вдосталь, а ось шматочки розділю ще навпіл. В мене чавунна пательня, якщо у вас каструля, оберіть її з товстим дном. Трішки олії і розмащую її по всій сковорідці. Нарешті, всі рулетки в сковорідці, тож покриваю їх добряче соусом. Соуса, як ви бачите, я не шкодую, бо він має просочити кожен рулетик. Ну ось і все, накриваю накривкою і на плиту. Після закипання роблю маленький вогонь і тушкую приблизно тридцять п'ять хвилин. За цей час і начинка приготується, і страва добре мліє. Як ви бачите, друзі, все елементарно і просто. Бо поки вони вмлівали собі на плиті, ви займалися своїми справами. Мені ця страва нагадує смачні й соковиті пельмені з яскравим соусом, який ідеально їх доповнює. Тому рекомендую і вам. Дякую за перегляд, вподобайку і коментар. Всього вам найкращого і до зустрічі!